Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, всі люди хочуть бути щасливими, але чомусь нещасливі. Чому? Ще шість тисяч років тому назад Бог, Він створив все своїм словом, тому що Бог, Він є дух. І Він створював все своїм Словом Божим, весь Всесвіт. І Він створив людину і дав людині, знаєте, такі правила, щоб їх не порушувати. І сказав Бог, що я вам от даю закони, от треба слідувати по ним. Якщо будете порушувати, будете мати проблеми. І люди перші, вони <laughs> згрішили, вони не виконали того, що сказав їм Бог. Тому вони стали такими нещасними. Але коли вони були, прислухалися до Бога, вони голяком бігали по тому раю і не стіснялися, і все було добре. Також і зараз. Чому люди, вони в, так, в, в таких прокляттях? Люди нещасні. Хоча на перший погляд люди вважають, що вони щасливі. Але я, знаєте, скажу, що людина щаслива, неважливо, вона може бути обмежена в чомусь, слаба, немає, наприклад, не мати ніг. Але якщо людина, вона духовно наповнена Словом Божим, то та людина, вона щаслива, тому що дух, він являється стабільним. Дух, він має силу дуже велику. І людина стає сильна духовною. А душевна людина, вона слабка, тому що вона держить фокус на земне, держить фокус на тілесне, на душевне. І вона любить страждати, ну тільки не йти до Бога, тільки не шукати Бога. Душа, вона веде до пекла, душа, вона така, е, хоче всього. Но коли вона присичується, е, надоїдає її, вона ще щось хоче, вона ще щось хоче. І вона вічно тако розширюється, як пекло. І тому е, люди, вони нещасні. Чому? Тому що е, нема покаяння.
Бог, Він хоче, щоб людина вона була послухняна йому. Бог хоче, щоб людина каялася і виправляла свої помилки. Тільки тоді людина буде щаслива. Без Бога, без Божого Слова людина не буде щаслива ніколи. І тому наша земля, наш світ, він котиться у прірву. І от спасіння тільки в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос являється отим Словом Божим. Я вас всіх запрошую у нашу місію Слово Божє, вивчати Слово Боже, тому що спастися можна тільки будучи духовною людиною, іначе ніяк. Я вас запрошую, пишіть мені, будемо разом вивчати Слово Божє. Я хочу сказати, що вивчаючи Слово Боже, я багато що зрозуміла, і я вважаю себе щасливою людиною. Тільки тому, що я вчуся у самого прекрасного преподавателя, це у Ісуса Христа. Амінь.